Кому вигідно, аби в автовласників залишалося усе менше квадратних метрів на парковках? Наша знімальна група розібралася у справжніх причинах дорожнього хаосу, а також спіймала на гарячому паркувальників-корупціонерів. Це, а також ексклюзивний експеримент від СтопКору далі у сюжеті. Хаос на паркувальних майданчиках чи не найболючіше питання у столиці. Команда СтопКору розпочинає рейд вулицями Києва, центр міста, вечір. Ідеальні обставини для нечистих на руку паркувальників. На часі.
На часик, да.
Да. Скільки? 10. Угу. Да, дякую. Нам дали ось такий чек, який доводить, тут працюють дійсно легально навіть після 8-ї вечора. Та на цьому ми не зупиняємося. Їдемо на іншу центральну вулицю Києва – Шота Руставелі. Довго чекати на паркувальника не доводиться. Десь на часі.
На часик на минуту.
Чуть менше. Да? Що?
Приятного вечера.
Дякую. Чолов'яга, отримавши чергового червінця, пішов косити готівку далі. А скажіть, будь ласка, а чому ви нелегально працюєте? Стоп корупції програма. Чоловік ховає обличчя і намагається втекти. А ви чому не видаєте чек людям, які платять вам гроші як представнику комунального підприємства «Київтранспарксервіс»?
Дело в том, что я сейчас не работаю.
Так ми щойно зупинились, припаркувалися, ви до нас підійшли і взяли у нас 10 гривень. Як представник КП «Київтранспарксервіс». Що було далі і хто допоміг втекти від камер паркувальнику-аферисту буквально за хвилину? А поки що загальна схема, як гроші з парковань осідають у кишенях, не залишаючи бюджету ані копійки.
У каждого парковщика есть план по наличке, который он должен сдать своему руководителю, либо человеку, который приедет за деньгами. То есть от 500 до 800 гривен примерно.
Це за який час?
Это за день. За один рабочий день. А все, что сверху, он берет себе.
Олексій Задорожний каже, вже кілька років він спостерігає за роботою комунального підприємства.
У нас был анализ в 2013 году. Киевтранспарксервис показал 118 или 128 тысяч гривен прибыли за год. Ну, что-то в этих пределах, чуть больше 100 тысяч. Сколько черного нала оседает в карманах, ну, по подсчетам сотни миллионов можно считать.
До речі, команда СтопКору провела власний експеримент. Наші активісти переодяглися у псевдопаркувальників та з'ясували, наскільки легковірні водії.
Ну, долго вы будете стоять?
Нет. 5 минут.
5 рублей.
Та про це згодом. Зараз повернімося до нашого роботяги, якого ми, нагадаємо, викрили у шахрайстві.
Я здесь вечером подрабатываю. Вот у паркомата они до 9 работают. Если человек просит чек через паркомат, я ему иду в паркомат и приношу.
Ну, ми вже після 9-ї були.
М? Значит, ну.
Коли ж згадуємо про поліцію, з ним коїться щось дивне. Жодних чеків не видаєте. Відповідно, ви порушите закон. Телефонуємо поліцію. А куди ви тікаєте?
Я не тікаю.
А куди ви тікаєте? А куди ви тікаєте? Знімай, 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 знімай. Знімай жилет. Ребята! Да. Здравствуйте, покиньте, пожалуйста, территорию. А чому ви його пускаєте? А чому нас не пускаєте, а його пускаєте? Буквально півгодини тому разом із нашим шахраєм були двоє його, так би мовити, колег. Зараз як вітром здуло. А поки що кілька слів про технічну складову. Паркомати, портативні термінали і все, що з ними пов'язано. А ось так має відбуватися легальна оплата паркомісця. Далі натискаємо на зелену кнопку і забираємо чек. Ну і, власне, портативні касові апарати, якими чомусь ну зовсім не люблять користуватися працівники Київтранспарксервісу.
А вот эти все кассовые аппараты, сколько я их не смотрел, ни на одном нет ни пломб, ни документов, ни сертификации, ни поверок. Соответственно, как-либо доказать, что этот аппарат зарегистрирован в налоговой, что с него платятся налоги с этой прибыли, что вообще город получит эти деньги, нет никакой возможности.
А що думає про це керівник усіх столичних паркувальників? Чи він, може, не знає про корупцію в його рядах?
Будь-які люди, які просто одягли помаранчеву форму, це не значить, що вони паркувальники. Вони просто шахраї, які тимчасово вирішують свої якісь економічні проблеми.
Уточнюємо, а якщо це справді працівник Київтранспарксервісу, який наживається у робочий час? Артем Шамрай зізнається, такі є.
Це дисциплінарне стягнення вплоть до звільнення. Станом на сьогодні вже більше 16 працівників таких було звільнено за неналежне виконання своїх посадових інструкцій.
Та ми більш ніж впевнені, кількість нечистих на руку паркувальників набагато більша, тож СтопКор і надалі пильнуватиме за роботою комунального підприємства. А зараз настав час і нам одягти жилети. На шиї так звані бейджі з написом «Київтранспарксервіс».
Ну, долго вы будете стоять?
Нет. 5 минут.
5 рублей.
І таких легковірних автовласників хоч греблю гати. Ми, звісно, віддавали людям гроші.
Да, не попадайтесь, всего доброго.
Ми порахували, за годину легко могли заробити декілька сотень гривень. А ще тут ніхто навіть не спробував викликати правоохоронців. Тож робимо це самі.
Добре, ми записали, перевіримо цю інформацію, направимо наряд.
Уявіть, до нас під'їхав патруль аж після третього дзвінка у поліцію. До того ж кажуть, виявляють такі порушення рідко.
Саме на моєму секторі, де я патрулюю, там все законно, а так, щоб конкретно незаконні паркомати і брали гроші, я ще не бачив, не зустрічав.
А команда «Стопкору» надсилає до правоохоронних органів звернення на основі зібраних фактів та готові матеріали для другої частини розслідування про нестачу паркомісць біля багатоповерхівок. І найголовніше, хіба міська влада не знає про ці проблеми, чи їй вигідно недоотримувати мільйони гривень до бюджету? І де підкованість водіїв, які майже ніколи не вимагають за паркування чек? Можливо, варто кожному почати з себе?